Ой-ой-ой.
Що таке сталося?
Муха залетіла.
Куда вона залетіла?
А ось до в око.
Та ти замахав, блін, своїми мухами. Що, не міг її послати, ту муху?
Є.
Іди на сонце, зараз я подивлюсь. Не дай спокійно, блін, щось зробити.
А я тебе що? Мучу?
Покажи. Зараз, чекай, телефон поставлю. Там нема нічого, там нема мух.
Ага, нема.
Та нема, там вже вилетіла муха. Не чухайся, там нема, там пусто.
А чого ж так свербить?
Бо ти розчухав, дід. Я по телефоні говорю, кричиш, блін, як ніби не знаю, що сталося.
Та хуй мамі з тим телефоном.
А як правильно говорити цукерки?
По-нашому.
Цукерки.
Цукерки.
Цукерки. А ти як кажеш?
А я кажу цукерки.
Цукерки.
Цукер, а не е.
Цукерки. Правильно.
Хуй мамі. Селюк.
Не селюк. А ти що говориш, конфети це по-російську конфети.
Я кажу цукерки.
А конфети?
Конфети хай вони собі кажуть.
А ти кажеш як?
А воно, блядь, це вкрало, в такому рукає очима. А. І нема, хай йдуть на.
Дід, у нас нема часу, ну.
Це треба зривати. Тут треба.
Та ж Діма зайнят.
Не пизди! Це треба зривати.
Та ж Діма має це все.
Друга! Це треба зривати.
Та ж Діма має зараз йти вже додому, ну.
Там підварувати.
А, є що робити.
Та ж там Діма нема часу, нам треба шкаф забрати. Диви, який шкаф великий, дід. Шкаф великий, ні, малий, середній який.
Я що тут робити, два хлопці тільки я.
Та попробуй. В таких руках.
Я пробую вже всю жизнь.
Ти молодець.
Гайда роби, не пизди там.
На, колбаски. Можна прямо з миски вже їсти. Ні, я шуткую, це ми тут не одні, дід. І я не один, ти не один.
Ти ж я покладу, давай.
Так.
Зараз покажу.
Чекайте ж.
Ну що ти так привичку маєш?
Винце є чи нема?
Конечно, і що вибираєш, пиво або вино?
То і то.
Тільки тут шкурка, мабуть, є.
Ні, то щось одно.
Та піде шкуркою не має бути.
Холодно.
Де холодно?
На дворі.
А чого?
Що ти дурний чи що?
В якому смислі?
У такому смислі, що може продути тебе і піздець.
Ну що ти світло виключив?
А нахуй воно тобі?
Ёб твою мать.
Що сталося?
Ти мудак, піздюк засрати. Вікно відкрите, ёб твою мать. Або, блядь, відкрито було.
В тебе гірлянда на голові.
Ти залупа дурна.
В смислі?
Хуєсні.
Ти гірлянду порвеш, дід.
Вазони пиздой накриються.
Ні.
На-на-на-на-на-на, ти нахуй.
Чекай, бо в тебе щось гірлянда на голові.
Дурне.
А що ти робиш?
Яйця чухай. Там же відкрито було.
Де відкрито?
Тут того! Йди ти нахуй! Відкрито було. Вікно. Ти йобнутий, ти недоразвитий. Я йду лягаю спати. Як ти їбанутий, то що я зроблю?
Просто розумієш, деколи, коли дід бачить дівчину, жінку, він не матюкається, він себе веде, як він себе в житті веде. Того якось так виходить.
Жодного разу Анатолій Іванович не сказав матюка.
Це він коли от ми щось, він та щось робить, в нього щось не виходить, і тоді в нього щось вже творчість його.
Дивись, в нас, в українців, не матюки, це вставні слова.
А він Я з тобою повністю згідний, тому що це такі є.
Ти думаєш, в мене не вставляють? Я не вставляю. То я вставляю так, що...
А вас запікують?
Ні, ну я в програмі ні, звичайно, ні, але вдома, от в биту, розумієш, коли ти ж теж можеш десь щось ляпнуло, десь якась каструля впала чи ще щось.
Телебачення. Угу.
Я дуже люблю відкривати холодильник, коли звідти щось вилітає, розбивається. І по плитці добрий вечір.
Ну, це ж. І потім вже свої, скажімо так, слова на волю даєш.
Так.
Да, круто, класно.
Так що все нормально. В нас люди, які розуміють простоту українського народу і щирість. От, а якщо там трошечки є якийсь хейт на рахунок вставних слів, то знаєте що? Дай вам Боже здоров'я.
Я надію, що ми з тобою ще колись побачимося, я дуже собі.
Звичайно, побачите, тут годину їхати, Саш. Я вже в Хмельницькому живу, я безробітня.
А, тут все, тоді по-любому. Все.